Починається зараз те, ради чого. Хто хоче бути першим? А тут одна стежка. Ну ладно, хрен з вами. Не хочуть на камеру. Просто якщо будете мене бачити, буде старіковський кайф. Тут прикольно, тут одна стежка. Тут на швидкості буде топчик взагалі. Ладно, не буду тебе підначувати. І ось вам ничка. Хто ставить лайк, тому показую.
Кузя! Йдемо по прибори.
Так, як вам? Це загублений світ зараз почнеться.
Стежка там одна?
Да.
Ну то я поїхав. Ха-ха, давай, борода.
Там така рульошка прикольна.